Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні українське класичне Динамо Шахтар. І, на мою думку, переможе Динамо з рахунком 1-0. Думаю, вчора всі бачили, як Реал 0-4 програв Барселоні, то я думаю, такого не буде. І я вирішив зробити відео. Кого б ви повернули у Шахтар і Динамо? Трьох гравців. Ну що ж, давайте почнемо. Перший гравець Додо. Наразі він грає у Фіорентини, але грав за Шахтар. Напишіть в коментар, ви б повернули цього гравця у Шахтар чи ні? Я б повернув. Наступний гравець Марлос. Він колишній гравець Шахтаря. Він наразі грає за Атлетіко Паранаенсі. Пишіть в коментарях, ви б повернули цього гравця? Я б повернув. Фінальний гравець Тайсон. Він наразі грає у ПАОК, але грав за Шахтар. Пишіть в коментарях, ви б повернули цього гравця б? Я б не повертав. Тепер почнемо з Динамо. Гравець Жерсон Родрігес. В Гуглі не пише, за який клуб він наразі грає, але він грав за Динамо. Пишіть в коментарях, ви б повернули цього гравця б? Я б його не повертав. Наступний гравець Микола Морозюк. Він наразі грає в ФК Рух Медіа Тім. Я думаю, я б його не повертав. Пишіть в коментарях. Наступний гравець це Олександр Шовковський. Він наразі тренер Динамо Київ. І я б, якщо чесно, його повертав. Пишіть в коментарях, ви б повертали його чи ні. Ну що ж, ми пройшлися по трьом гравцям з кожної команди. І я на початку відео вже казав, що я буду вболівати за Динамо і, на мою думку, Динамо переможе з рахунком 1-0. Всім дякую за перегляд цього відео. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. І напишіть коментар. Ви були на каналі Це Футболісімо!